Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось таке смачне печиво калбура басті. Готувати його дуже легко, потрібно мінімум інгредієнтів, проте виходить дуже і дуже смачно. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. А для цього до початку приготуємо тісто. 180 г борошна просіяного вищого гатунку висипаємо в широку ємність, можна також на робочу поверхню. Робимо в миску ось так невеличке заглиблення. Сюди додаємо 60 грамів молока. Я використовую молоко кокосове, яке роблю сама. Як зробити кокосове молоко, відео можна ось тут побачити. На мою думку, сюди кокосове молоко підійде найкраще. Проте також можна використати будь-яке інше молоко, вівсяне, до прикладу. Також, до речі, вівсяне робила на каналі. Ось тут залишу підказочку, як зробити і вівсяне молоко. Також рисове чи мигдалеве. Будь-яке молоко рослинне, яке у вас є, можна використати. Якщо ж немає молока, замінюємо просто на воду. Далі додаємо 95 грамів олії рослинної без запаху. Найкраще рафіновану. Можна взяти кокосову олію також, але попередньо її потрібно розтопити в мікрохвильовці. Додаємо 1 чайну ложку розпушувача та дрібку солі. І замішуємо тісто. Я робити це буду в рукавичках, проте можна також і скористатися технікою. Ось так поступово змішуємо вологі інгредієнти з борошном. Як бачите, тісто замішується досить легко та швидко. Далі трішечки рукою вимішуємо для того, щоб розвився глютен і тісто стало більш еластичним, тому що зараз воно дуже легко розпадається на шматочки. Отож, приблизно хвилин 5 замішуємо ось так рукою. Ось після того, як пройшло 5 хвилин, тісто вже стало більш еластичним. А далі тісто нам необхідно розділити на 12 рівних частин. Це приблизно по 28 грамів. Я буду робити це на вагах. Ось так формуємо кульку та викладаємо. А далі нам необхідно зробити начинку. Для цього можна використати горіхи будь-які, які вам подобаються. Я покажу, як можна зробити з волоським горіхом, а також з горіхом фісташка. Беремо невеличку кількість горіхів, приблизно 20-25 грамів, та нарізаємо досить ось такими великими шматками.
Можна нарізати ножем, можна скористатися подрібнювачем, проте імпульсами, щоб вони тільки, щоб не перетворилися в борошно, а просто в гранули. Тобто в таку велику крихту, досить великими шматками. Потрібно, щоб всередині відчувалися досить великі шматки горіхів. Допоки займаємося горіхами, розігріваємо електричну піч до 180 градусів. І цими горіхами ми будемо начиняти наше печиво. Покажу, як формую таке печиво. Я візьму килимок для суші, ось такий, до прикладу. Можна також взяти, якщо немає такого килимка, можливо, є силіконовий килимок у вигляді сот чи якогось іншого декору можна використати. Якщо ні, тоді просто ножем зверху зробити декор. Отож, зараз покажу. Беремо шматочок тіста, викладаємо на килимок та розплескуємо його. Ось такої більш овальної форми. До речі, начинку ділимо на 6 рівних частин. Розплескуємо добре тісто. Викладаємо всередину начинку, викладаємо горіхи всередину та закриваємо за методикою вареника. Легенько ось так закріплюючи шов, щоб утворилося, щоб горіхи залишилися всередині. Далі обережним рухом ось так знімаємо з килимка, і у нас утворюється ось такий малюнок на печиві. Та викладаємо форму, в якій будемо випікати. Таким чином формуємо все печиво. Горіхи попередньо також обсмажити можна, і вони будуть давати ще насиченіший смак. Робимо все дуже обережно, охайно, ніжно, тому що тісто дуже ніжне. І все те саме роблю з фісташковим горіхом. Також ножем подрібнюємо, розділюємо на 6 частин, все те саме пророблюю. Формую на килимку. Зверху викладаю горіх. Фісташки беру таку саму кількість, як і волоський горіх. Закриваю. Ось так закриваю та викладаю у форму. Та готове сформоване печиво відправляю випікатися. А допоки випікається печиво, в мене є час, щоб підготувати сироп. Для цього беремо 310 грамів молока рослинного. Можна використати будь-яке, яке вам подобається молоко рослинне. Якщо ж ні, тоді заміняємо просто на воду. Додаємо сюди 200 грамів цукру та 2 чайні ложки ванільного цукру. Вмикаємо і постійно помішуючи, доводимо сироп до кипіння. Нам потрібно, щоб цукор повністю розчинився в рідині. Наш сироп закипів, цукор повністю розчинився, вимикаємо. Тим часом спеклося наше печиво. Тобто сироп потрібно покласти варити в той момент, коли печиво практично готове, приблизно за 10 хвилин до закінчення приготування печива. Дістаємо наше печиво.
Ось таке печиво випікаємо до тих пір, поки не утвориться ось така рум'яна скоринка зверху. Це може зайняти приблизно 50 хвилин годину, в залежності від того, яка у вас піч. І ще гаряче печиво заливаємо тоненькою цівкою нашим сиропом. Поливаємо кожне печиво зверху. І в ось такому вигляді наше печиво залишаємо на 2 години як мінімум, для того, щоб воно добре просоталося з цим сиропом і стало більш ніжним та м'яким. За допомогою виделки трішечки ось так припіднімаю печиво, щоб сироп пройшов знизу, щоб просоталося також знизу печиво. Воно добре в цьому сиропі просоталося. Як бачите, через 2 години значна частина сиропу всоталася. Зверху можемо долити те, що залишився, тому що це смачно їсти саме з цим сиропом. А зверху печиво можна декорувати подрібненим горіхом. До прикладу, там, де фісташки, я декорую меленою фісташкою. Ось так зверху просто посипаю. А там, де волоський горіх, посипаю подрібненим волоським горіхом. Ось таке гарне та дуже смачне печиво калбурабаці виходить. Зараз розріжемо, покажу, яке всередині. Тільки погляньте, яке воно м'яке, яке воно ніжне. І багато начинки горіхової. А яке воно смачне. Це дуже і дуже смачно. Ви його обов'язково повинні приготувати, тому що це не схоже на жоден наш desert. Це щось середнє між пахлавою та печивом. Дуже класно. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайку, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!